Хотіли зібратися, але не вийшло. На позачергову сесію Івано-Франківської міськради прийшли лише 14 депутатів. Засідання намагався скликати особисто міський голова Віктор Анушкевичус. Все через одне земельне питання, яке обранці ухвалили ще 30 липня. Вони дозволили орендарю земельної ділянки на вулиці Макогона, 23А скласти проект землеустрою щодо будівництва та обслуговування там багатоквартирного житлового будинку. Втім, згідно цільового призначення, ця земля відведена для споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Тому мер вирішив накласти вето на рішення.
Є серйозні зауваження до цього рішення і зі сторони юридичного відділу, зі сторони земельників, зі сторони департаменту архітектури і містобудування. Так само із зауваженнями візував це рішення перший заступник міського голови. Я це рішення заветував. Відповідно до чинного законодавства видав розпорядження про скликання позачергової сесії. Тобто вся процедура в плані законності вона дотримана і на сьогодні призначена сесія.
У підсумку решта депутатів на позачергову сесію не з'явилися. Відтак вето міського голови залишилося неподоланим. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.